Трускавець три. Трускавець три від Арахамія, від Офісу президента, для того, щоб збити якось негатив, було запропоновано, щоб депутати пройшли навчання. Але навчання для монобільшості – це година провести на якомусь тренінгу в Києві або в Чернівцях, у Львові. Ну, там зручно, вони там звикли знаходитись, починаючи з повномасштабного вторгнення, разом з Кабміном вони там сиділи, разом з БЕПом так само. А е, звідки це взялося? Це наша пропозиція команди «Розумної політики», яку знову перепоплюжили. Питання заключається в наступному. У нас з вами близько чотирьохсот народних депутатів. З них в парламенті триста чоловіків, жінки за бажанням. От взяти всіх триста депутатів, поділити і в якості таких груп відправляти не на один день на навчання, а, наприклад, на місяць в зону бойових дій. Я розумію, депутатів не відправлять на нуль, депутати не будуть знаходитись серед підрозділів, які штурмують позиції ворога. Але я думаю, що це було б дуже корисно для них побути там, подивитися, що дійсно відбувається, допомагати хлопцям, дівчатам, які боронять нашу з вами батьківщину. І тоді, коли вони повернуться в Київ з таких відряджень, вони будуть голосувати в парламенті не тому, що так попросив президент або вимагає Офіс президента, а тому, що ці рішення будуть допомагати нашим захисникам, тим, хто боронить країну. Вони будуть направлені на підтримку українського бізнесу, на підтримку української державності, а не на підтримку якогось одного великого владного інституту.